Так, а ну давайте подивимося, що це у нас за такий тримач від бренду Hoco. Розпакуємо його і перевіримо відразу на ділі. Отже, в такій гарній оранжевій коробочці тримач, який називається, одягається на шию. Гарненько у нас ось так запакований. Ну, бренд Hoco вміє пакувати, обов'язково докладає інструкцію. Тепер на українській мові можна легко все це розібратися, почитати. В мішечку, що ми маємо? Кільце магнітне, в кого немає чехольчика MagSafe, простеньке, можна приклеїти до простенького чехольчика. Далі якась така класна штучка, прив'язувати щось кудись, потім подивимось, розберемося. Далі ось такий тримач. Ось він. Зараз ми його складемо, зберемо і покажемо вам, як це все діло має виглядати. Він в чорному сірому кольорі, плюс ремінець, щоб себе обв'язати. Зараз, певно, і візьмемо, обв'яжемо, подивимося, повністю все використаємо. І ось сама серцевина. Тут вона у нас регулюється. Як магнітиться? Давайте перевіримо, як магнітиться. Це саме головне. О, магнітиться класно. Бачите? N52 магніт, як пише заявлено в технічних характеристиках, повертається вліво. Ну, коротше, зараз підключу, все покажу. Дивіться. Дивіться. Як градусника збиваю і не падає. Падати не буде. Отже, класна штука. Все, зараз все з'єднаю і в наступних відео покажу. Коротше, склав я цю штуку. Дуже легко, нема тут нічого складного. Розбереться будь-яка людина. Тут, в принципі, все на кнопочках, все класно складається, все класно вигинається. І якщо у вас навіть голова не пролазить, тут є кнопочка, ось воно відкривається, собі взяли, наділи, застібнули і все. Далі, оця штучка також на кнопочках, ось тут чорні кнопочки, обидві кнопочки разом ось так натискаємо, і оця штучка від'єднується. Тут пружинки, тут механізм дуже класно, чудово зроблений. З іншої сторони тут м'якесенько, щоб воно впиралося, щоб вам тут грудочину нічого не поламало, як то кажуть. Є лишні запчасті, в принципі, по лишнім запчастям це ось ця штучка, це якщо у вас Android, то цю штучку приклеїти на чехол. Далі оця штучка це замість оцієї штучки, це якщо вам не треба MagSafe, а треба на штатив поставити екшн-камеру, то це запчастюлька для екшн-камери. Вона ось тут на оцей чорний болт прикручується. Взяли, прикрутили і прикрутили екшн-камеру. Якщо треба телефон, взяли ось цю штучку, просто ось так її тут вставили, дві кнопочки натиснули і відпустили. Все, є. Далі наділи на голову. Опа, бачите, не до кінця ще розібрався.
О, є. Далі наділи на голову. Є в нас ремінець. Ремінець, в принципі, лишній, але якщо десь на велосипеді їдете чи десь на рибалці, вліво-вправо, воно ось тут ось так шатається. Тоді прив'язали ремінця, і воно вам шататися вліво-вправо не буде, буде прямо знімати по кадру. Далі, треба мобільний телефон прицепити. Тут воно все ось тут відкручується. Відкручується тут, вліво-вправо ось регулюється. Мобільний телефон ставиться навіть в чехольчику. Головне, щоб чехольчик був MagSafe. Далі в нас коліно згинається один, коліно два, і ось тут також підкручуєте собі, щоб він у вас, наприклад, ось я відкручую, дивіться, і він падає. Я направляю той кут, який мені треба, закручую. Щоб вліво-вправо не шаталося, можна взяти ще ремінцем себе обв'язати. І, в принципі, ось така штучка, це щось як брелок для флешки, і воно тут лишнє, тут нікуди не прицепляється. Тобто пару запчастин у нас є лишніх, але вони виконують певні функції. Ця запчастинка, типа як шнуречок, ця запчастинка для андроїда, ця запчастинка для екшн-камери і шнуречок, щоб вліво-вправо не шаталося. Ось так це діло виглядає. Тепер дві руки вільні. Тепер можна вільно брати і знімати ось так відеоогляд. Собі все відрегулювати і знімати відеоогляд, крутити обидві руки вільні, можна собі класно користуватися. Ось так воно виглядає, в принципі. Тут воно також регулюється, треба зняти, якщо отак не можете зняти, натиснули кнопочку і ось так від'єднали. От тепер я зможу пакувати посилки і вам показувати сам процес пакування та розмовляти з вами під час пакування. Залишимо собі таку штучку, покористуємося, побачимо. В принципі, вона нам вже сподобалася, ставимо оцінку 10 з 10. Кому таке потрібно, є в наявності для замовлення, пишіть в Директ.